Слава Ісусу Христу! Сьогодні давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 9 розділ, і прочитаємо коротенький з нього уривок. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що він так родився?» Ісус відповів їм: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу». Промовивши це, він сплюнув на землю і слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: «Піди умийся в ставку Силоам», визначає це посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. Ця історія, напевно, що знайома всім нам. Історія про одне з чудес Ісуса Христа, яке описує євангелист Іван. Починає, і, до речі, в євангелиста Івана чудеса, вони так підібрані специфічно. Він не описує всі чудеса, які творив Ісус за весь свій життєвий шлях на землі. Він описує лише частину їх і тільки так, щоб ці чудеса відкривали нам, ким є Ісус і для чого Він прийшов. Якщо порахувати ці чудеса, то цих чудес Іван виділяє лише 7. Перше з цих чудес – це перетворення води в вино в Кані Галилейській. Потім він продовжує зцілення, зцілює слугу царедворця, потім зцілює паралізованого, потім чудо, коли він нагодовує натовп, п'ятитисячний натовп, який слухає його. Після того ходіння чудесне по воді. А далі ось це йде чудо сліпородженого. Це шосте чудо. І наступне, останнє після нього, це чудо Воскресіння Лазаря, як найбільше. Це чудо сліпородженого, воно стається на свято кучок. Перед тим, якщо читати попередній розділ, то можна побачити, що Ісуса хочуть вбити фарисеї. І Він відходить від них. Вони хочуть його каменувати за те, що вони не сприймають його, вони заздрять йому, вони не розуміють його. Він їм заважає. Він їх покидає, виходить з храму, і учні йому звертають увагу запитанням на сліпого з народження чоловіка, який сидить біля храму і просить милостиню. Це все, що він може робити, все, як він може заробляти на проживання.
І учні звертають увагу навіть не допомогою, а таким запитанням, яке їх тривожить. Це, напевно, така особливість людини, яка, можливо, і вирізняє людину з всіх творінь Божих, що вона намагається пояснити, чому все відбувається навколо. І чому ми намагаємося це пояснити? Бо в світі є дуже багато речей, які нам не зрозумілі. І коли людина навіть народжується дитиною, вона потрапляє в зовсім незрозумілий світ, в якому дуже багато незрозумілих для неї речей. Але поступово дитина дорослішає, задає питання, вчиться методом проб і помилок. І поступово її мозок вже трохи розуміє оточуючий її світ, він якось організованіший, вона бачить наслідки. І їй допомагає, напевно, одне з її таких найпоширеніших питань – чому? Але це запитання, воно не дитяче, бо воно залишається і протягом нашого життя. І ми хіба коли відмовляємося вже від цього питання, то ми фактично перестаємо розуміти цей світ, перестаємо його пізнавати. В християнському житті теж схоже відбувається, тому що християнство дає нам відповіді на найважливіші питання життя. І коли ми приходимо до Бога, ми ніби вже от пізнаємо сенс всього. Ми розуміємо, для чого ми створені, ми розуміємо, як нам спастися, і, здається, знаємо, що нас чекає після смерті. І кажуть, що Біблія дає відповіді на всі запитання. Але якщо бути чесними, то й в християнському житті, чим далі ми йдемо, у нас все одно залишається багато запитань «чому?». І от учнів цікавить запитання «чому?». Чому так сталося? Чому цей чоловік сліпий? В той час вважалося, що хвороби – це покарання за гріх. От за щось йому було. Але цей чоловік був не просто сліпий, він був сліпий до народження, тобто він не міг згрішити. І равини, вони намагалися пояснити це або гріхом батьків, або вони придумували якусь таку концепцію, що, можливо, він згрішив в утробі, чи якесь взагалі були такі вчення, що якесь попереднє життя в нього було. Ну, і просто це не вписувалося в їхню систему розуміння світу. Ну ж не міг він згрішити до народження. Чи міг? І учні, от, здається, вони не могли знати, ну, так як ми, що не кожна хвороба, певно, є наслідком гріха. І от їхнє питання було таким не дуже мудрим. Але от суспільство, в якому вони жили, воно їх змушувало так думати. Вони не бачили, напевно, іншого варіанту. Вони не бачили, що може бути інакше.
От було в них прийнято таке марновірство, що хвороби – це Боже покарання. Вони вибрали таке пояснення і вирішили його дотримуватися. Бо справді, чому так? Бог карає за гріхи. Без Бога не стається нічого, все в його владі. Раз людина хвора, значить винна. Ну не може ж Бог бути винним, Бог ж не покарає невинного. Ну, але ж як знову ж таки могло бути? Як він міг згрішити? Коли? Гріх до народження чи провина батьків? І такі питання вони отривожили учнів. І, здається, учні забули, що в Старому Завіті була книга Йова. Вони точно мусили її читати, бо книга Йова вважається найдавнішою книгою Біблії. В Біблії книги не розміщені по тому, як вони були написані. І саме вчені, дослідники Біблії, вони вважають, що найдавнішою була саме ось така поетична книга Йова. І найбільше питання, яке її тривожить, яке в ній тривожить людину і авторів цієї книги, як може страдати незаслужено людина? Чому такі непомірні страждання спиняються на людину, яка зовсім цього не заслуговує? І Біблія ніби починається з запитання, чому страждає людина, коли є добрий і справедливий Бог, незаслужено. І якщо пригадати книгу Йова, думаю, ми всі пам'ятаємо, вона якраз наголошує на тому, що Йов був праведний. Його праведне життя виділяв Бог. Воно праведне життя було благословене Богом. Йов був обдарований заможністю, статками, доброю родиною, дітьми. Але потім, здається, стається така сцена, якої Йов не бачить. Вона відбувається ніби як за кулісами. Приходить обвинувачувач, противник, сатана, який не вірить в щирість Йова. Він каже, що Йов не насправді праведний, бо йому так вигідно. Йов лукавить, Йов добрий, поки Бог йому платить. Він обдаровує його, от за те і Йов праведний. Він як ніби наймит. І от коли би Бог не дав йому того, що дав, Йов би зовсім по-іншому себе поводив. Тобто праведність Йова – це всього-навсього от результат такого домовленості ніби з Богом. І Бог якби погоджується на таке парі. Це парі ніби на тому стоїть, що Бог вірить в Йова. Бог довіряє Йову, Бог бачить щирість його віри. І він дозволяє сатані втрутитися в його життя. А сатана не вірить, він бачить в Йовові підступ. Можна сказати, він бачить це так, бо це його природа така. Він бачить лукавість, бо він, можна сказати, судить по собі. Він втручається в життя Йова, Йов втрачає все, що має. Він втрачає статки, втрачає дітей.
І воно зовсім потім ще сам отримує таку хворобу нестерпну, яка вважалася в ті часи однією з найважчих. І зовні це виглядає як зовсім такі природні речі. Ну, набіги кочівників, які побили його худобу, слуг, налетів вітер, який зруйнував будівлю, які були його діти. І хвороба – це теж якби природній стан речей. Але Йов бачить за всім цим Бога. І не бачить, що цікаво, сатани. Він не бачить цього противника, він навіть про нього не згадує. І він не програє, здається, цієї битви. Він каже, смиряється і каже: я вийшов нагий з утроби матері, нагий повернусь туди в землю. Бог дав, Бог взяв. Знайомі для нас слова, які стали і приказкою. Нехай буде благословенне Господнє ім'я, чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? І учні теж бачать Бога за сліпородженим. Вони теж бачать наслідок, що це от мав би бути наслідок Божої дії. І знову виявляється, що вони бачать Бога неправильно. Чому? Чому неправильно? Вони ж бачать Бога справедливим. Бог справедливий, Він покарає грішних, невинного Він не судить. Але їхнє бачення Бога саме виявляється в тому, як вони ставляться до цієї людини. В них немає доказу його вини. Єдиним доказом його вини є хвороба. Але ж хвороба – це не провина. І тут їхнє розуміння Бога просто є як ніби як якийсь автомат. Вставляєш в нього монетку, він видає одне. Як електричний дріт. Ти торкаєш його, він б'є тебе струмом. Не торкаєш, не б'є струмом, значить ти його не торкнув. Згрішив – хвороба, був праведним – благословіння. І таке бачення, виявляється, це не тільки в учнів. Точно таке бачення було і в друзів Йова. Бо книга Йова, вона не закінчується тільки цією історією, де Йов не здався. Вона тільки починається тим. А вся частина Йова – це намагання його говорити з його друзями, які прийшли його розрадити. Вони прийшли просто посидіти з ним, вони поспівчувати, вони 3 дні сиділи з ним, очікували і просто не мали слів. А потім почали намагатися його втішити. Але в всіх його намаганнях вони почали його всіх намаганнях його заспокоїти, вони почали його обвинувачувати. Вони почали дошукуватися, спонукати його знайти щось в собі. Ну, Бог ж не правий, Бог не може бути неправим. Бог виводить праведних, Бог, от прийдеш до нього, і він тебе виздоровить. А Йов не приймає цього. Він розуміє, що йому немає в чому такого каятися, щоб це було покаранням за хворобу. А для друзів Йова він виглядає бунтарем. Він виглядає бунтарем, бо він скаржиться постійно, він проклинає день свого народження, день, коли його Бог створив.
Він хоче відповіді в Бога, він нахабно хоче відповіді в Бога, він не погоджується з таким. І його друзі стають захисниками Бога, а Йов лишається єдиним захисником себе. Він не здається, бо він невхильний в своїй праведності, і він розуміє, що Бог не може бути таким, щоб він не дав відповіді, щоб він засудив невинного. І в кінці з'являється Бог. Бог не дає відповіді Йову, він не розповідає йому тієї сцени, яка там сталася за кулісами. І замість того, щоб дати відповідь, Бог дає йому купу запитань. Бог дає йому запитань про природні явища. Він каже, як ти можеш пояснити це, звідки береться сніг, як ти можеш пояснити оці великі тварини, як ти можеш з ним справитися. От ти всього цього не розумієш. І, здається, ці запитання Йовові, вони мали б ще більше його так добити, але в цих запитаннях Бог відкриває, що саме він знає, звідки береться сніг, як вправиться з Левіафаном, як вправиться з бегемотом. І те, що Йов цього не знає, то є Бог, який вирішив відповісти йому отаким способом, і він зможе допомогти йому. Бог не засуджує Йова, але він засуджує його своїх адвокатів. І чому? Бо вони не говорили слушного про Бога. Якщо так цікаво перечитати книгу Йова, то промови його друзів можна навіть розбити на цитати і в золоті афоризми такі взяти. Вони так гарно говорили про Бога, але Богові це не сподобалося. Бог каже, бо не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. Тобто Йов постійно скаржився, і він говорив правильне про Бога. Бо він говорив, що Бог не такий, Бог не байдужий. А друзі в своїх намірах захистити Бога представили Бога якимось таким далеким, несправедливим, жорстоким. От він робить, що хоче, і що ти йому зробиш? І Бог до них каже, тепер візьміть собі 7 бичків, 7 баранів і йдіть до Йова. Тобто не йдіть до мене приносьте жертви, а йдіть до раба мого Йова, і принесе він цілопалення за себе і за вас. За вас помолиться, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. Каятися прийшлося їм, а Йов, якого спонукали вони переглянути своє життя, який вимагав Всевишнього звіту і відповіді, виявився правим. Бог тільки з ним буде рахуватися. Бог відзначив чесність і твердість Йова і засудив такі нечутливі і, хоча з другого боку теоретично правильні, так як книжка пише слова його друзів. І Бог підсолоджує закінчення книги. Він повертає і примножує Йову те, що в нього було.
І повернемося від Йова до нашої ситуації. Христос відповідає учням дуже схоже. Він теж стає на захист жертви і каже, не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Хвороба не провина за гріх, каже Бог. Але з тим Христос все одно не пояснює, чому сталася отака хвороба. Оці слова ніби здається, що от діла Божі з'явились на ньому. Вони теж так видаються страшними. Ну, а що, Бог не міг діла явити, от, коли би сліпий не був цей чоловік, він би не міг діла свої виявити для цілком здорової людини. Христос не оцими словами, щоб діла Божі явилися на ньому, Він не так вказує на причину, а вказує на те, що от є сліпота, але й попри цю сліпоту Бог може явити свої діла. Бог може явити свої діла в ньому і явити свою милість, і показати, прославитися зціленням її. І в цей час Бог повертає учнів від пошуку причини того до пошуку того, що можна навіть в таких речах, в таких важких обставинах виявити Божі діла. Хвороби в наш світ, як вчить нас Святе Письмо, все зло з'явилося через гріхопадіння людини. І це гріхопадіння ніби як такий величезний вибух спричинило шкоду для всіх людей на землі. В світ війшли якраз зло, хвороби, хаос. І нам складно завжди з'ясувати відповідь, чому і коли вони проявляються. Але ці осколки, вони поранили всіх. Така як радіація гріха, вона теж заражає всіх. Але тим не менш, в такому світі Бог все одно виявляє свої діла. І якось так парадоксально, що ми в цьому грішному світі ці діла бачимо краще. Чим рясніше гріх, тим яскравіша благодать. Знайомі нам слова, але це не означає, що нам треба грішити, щоб ця благодать ще була яскравіша. Чим скрутніші обставини, часто хвороба, війна, тим яскравіше і ми помічаємо Божу славу і Божі діла. Але тим не менш і хвороби, і війна, і скрута – це зло. І його не треба примножувати, з ним треба боротися. Але Бог так парадоксально використовує отаке зло, зброю, яка ніби направлена проти нього, яка ніби показує його от таким несправедливим для своєї перемоги, для перемоги нашої. Зло нападає, але Бог використовує цю зброю для своєї перемоги і програє зло. Бог вривається в наш світ страждання, хаосу, незрозумілих таких запитань для того, щоб допомогти нам, послужити і таким чином виявити свої діла.
Зараз перепрошую. Христос акцентує знову у нас не на пошуку якомусь теоретизуванні, а на діяльнісному. Він прийшов не копатися в причинах хвороби, а прийшов вилікувати хворого. Він продовжує: ми мусимо чинити діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Поки ми живі і є час, ми маємо робити вчинки того, хто посилає нас. Доки ми в світі, ми сіль і світло землі. Ми маємо продовжувати його роботу. Цікавим є і спосіб роблення чуда. Христос дуже по-різному робив чуда, якщо поспостерігати. Він міг сказати слово і зцілитися незрячий міг. Але Христос от приготував таке грязиво слини і пороху. Це приготування такого грязива в ті часи вважалося, хоча слина була не дуже чисте і в наш час, так? Це не дуже чиста речовина, але в ті часи, коли це робить якась людина з якимось здібностями, то вважалося, що її слина чи приготована нею суміш якась має цілющі здібності. Тобто Христос, Він показував, що саме Він от має, Він не просто, Він саме надає ці цілющі здібності цій речовині. І його ця робота над слиною, він зробив якесь цілющу дію, ліки зробив. А фарисеї це помітили і зразу обвинуватили Христа, що він от зробив ліки в суботу. А в суботу лікувати не можна було згідно з їхніми повір'ями, з їхнім трактуванням закону. Лікувати можна було тільки тоді, коли це було терміново. Ну, а сліпий ж міг день перебитися без зору, він до того часу стільки жив, а тут Христос прийшов і в суботу спровокував якби їх знову. І промовив до них Христос: «На суд я прийшов в цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І побачили це з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали: чи ж і ми невидющі? Відказав їм Христос: якби ви невидющі були, то не мали б гріха, а тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Це продовження так теж перегукується з тим, що ми читали раніше. Хвороба, щоб діла Божі явилися. Христос прийшов, щоб фарисеї стали незрячими. Але ж не Христос зробив їх незрячими. Вони стали незрячими самі, бо вони відмовилися побачити Його славу. Замість того, щоб потішитися зціленню хворого, вони почали дошукуватися до вчинків Христа, коли Він зробив, як Він зробив, в суботу зробив, а хто Він такий.
І що це нам дає в актуальності? Те, що світ значно складніший. І хвороби, нещастя, війни, вони стаються так хаотично, що ми до кінця не можемо побачити за ними Божий задум. Бог не відкриває нам всьому, але Він однозначно називає зло злом і не звинувачує жертв. Він пам'ятає про них і прийде їм на допомогу. Він дає нам надію, що в його силах виправити все. Він виправив життя Йова і виправив зір сліпородженого. Здавалося, що після історії Йова і сліпородженого, а то далеко не єдині такі ситуації в Святому Письмі, коли страждають, незаслужено страждають люди. Християни або інші люди вивчать ці уроки і не будуть звинувачувати жертв. Але в нашій країні, може, чули такі випадки, показує, що люди вчаться погано. Багато немудрих християн, вони й далі намагаються обвинуватити і роздумувати, за які то гріхи от в нас війна в країні, за які то гріхи Бог карає. А хтось не набагато мудріший каже, от як Йовові друзі казали, якщо от навернешся до Бога, то будеш збудований і віддалиш беззаконня з наметів своїх. Може, ви чули таку фразу, от якби всі українці стали на коліна перед Богом, то війна б закінчилася в один день. Це дуже схоже до того, що друзі радили Йову. Але Бог так не працює, Бог не автомат, Бог не електричний дріт, Бог особистість. Молитви і покаяння – це не магія. Богові не подобається таке примітивне до нього ставлення. Ми знаємо, що багато християн, вони терпіли, коли вони стояли на колінах чи в колізеї, і це не допомагало їм. Що ж Бог хоче від нас? Він хоче, щоб ми були чесними. Він хоче, щоб ми не ображали жертв. Він хоче, щоб ми називали зло злом. Не були дріб'язковими в вишукуванні чиїхось гріхів. Були світлом для інших в темні часи. Робити те, для чого Він був посланий і послав нас. Допомагати жертвам, налагоджувати їхнє життя, боротися зі злом, з хворобами, з війною. І прикладом боротьби з війною, можливо, є й наші Збройні сили, серед яких далеко не всі християни. Але вони можуть краще служити для Божої слави, для виявлення Його діл, ніж християни, які дошукуються до таких гріхів. Божа слава в них виявляється в тому, що вони зупиняють зло, вони не дають злу перемогти остаточно, вони не дають сильнішому безнаказано вбивати і грабувати. Ми маємо приклади, коли люди долають страх і йдуть на війну, покидають свої сім'ї, йдуть на війну, жертвують своїм життям, здоров'ям.
І цим самим захищають інших. Вони дають нам можливість збиратися тут і роздумувати над Божим Словом, співати. Вони дають нам можливість такого безпечного життя. Так само Божі діла виявляються в волонтерстві, в допомозі тим, хто страждає, в допомозі тим, хто протистоїть злу. Божа слава, вона не завжди там, де її очікуєш бачити. Тому ми можемо сміливо перефразувати слова Христа, що в Божому задумі ці скрутні часи сталися не через гріхи якісь, але для того, щоб Бог виявив свою славу, свої діла в них. І ми бачимо і маємо можливість дякувати Богові і за наших воїнів, завдяки яким ми можемо бачити цю славу тут. Нехай Він дасть їм сили і нам їх береже. Нехай і дасть нам визволення від лукавого, нехай дасть нам сили бачити і примножувати Його славу і відкривати її іншим. Амінь. Давайте помолимося.